В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. На території Румунії фермери знову блокують рух вантажівок через пункт пропуску Сірет. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Цитую, близько чотирнадцятої нуль нуль від представників прикордонної поліції Румунії отримали інформацію про поновлення блокування румунськими фермерами та аграріями руху вантажних транспортних засобів у напрямку пункту пропуску Сірет, що знаходиться навпроти українського пункту пропуску Порубне. Оформлення всіх видів транспортних засобів, а також пішоходів на виїзд з України здійснюється встановленим порядком. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію, рада вас бачити.
Радий вас бачити, вітаю вас.
В Держприкордонслужбі повідомили, що таке ж блокування було і в попередній день. Яка першопричина цього?
Знаєте, мені здається, що десь це наслідування. Я маю на увазі, що ми бачили, що подібні блокування були, наприклад, з боку польських фермерів. І потім поступово деякі фермери із інших європейських країн вирішили, я так розумію, наслідувати приклад їх польських колег. Тобто на фоні, власне кажучи, того, що вони побачили, що польські фермери змогли отримати те, що хотіли, а я нагадаю, що польський уряд погодився за великим рахунком, навіть новий польський уряд погодився на ті вимоги, які висували польські фермери. Я думаю, що фермери з інших європейських країн, вони почали вважати, а чому б і їм не спробувати, грубо кажучи, да, якщо це вдалося їхнім польським колегам, вдалося якби отримати е, певні гарантії, можливо, потенційні субвенції з е, національного чи з європейських фондів, то чому б їм не спробувати? Тому це, як то кажуть, знаєте, оцей приклад, він заразний. Да? І от ми бачимо, що тепер е, і навіть в Румунії, е, щодо там румунські фермери, вони теж починають е, робити подібне, бачачи, що був цей, ще підкреслю, приклад з боку польських фермерів. Це один момент. А другий момент, я думаю, пов'язаний з тим, що справді частина фермерів з країн Східної Європи, але не лише вони, вони вважають, що десь наша аграрна продукція може становити їм конкурентну загрозу.
Олексію, скажіть, чи чекати нового наслідування схожої ситуації вже в нових, в нових країнах?
Дивіться, ну, ми бачимо, що десь, наприклад, наскільки, наскільки я бачу, Уряди деяких країн самі готові щось подібне ініціювати, ну, або, або принаймні ми чуємо. Наприклад, я не виключаю, що щось подібне може відбутись, наприклад, зі Словаччиною. Ну, Угорщина, то само собою, ми це, ми це розуміємо. Тобто, в цілому, помітьте, що деякі європейські країни, особливо фермерські асоціації з цих країн, вони, і не лише це стосується країн Східної Європи, вони намагаються зараз поставити питання про те, чи потрібно Україні далі продовжувати, наприклад, оцей режим сприяння, да, тобто поставок наших продукцій в Європейський Союз, чи знов потрібно повернутися до введення різноманітних квот і так далі, те, що у нас було до повномасштабної війни. Тому що я нагадаю, що, власне, насправді ще більше десь до літа буде діяти діючий режим сприяння нашій продукції, але тут після цього Європейський Союз почне розглядати питання, чи пролонгувати цей сприятливий режим ще на рік влітку, чи не пролонгувати. І я так розумію, що деякі з цих, власне кажучи, фермерських груп, вони вже починають наперед використовувати, розуміючи, що буде це політичне питання, яке буде, до речі, це теж важливо пам'ятати, що це може паралельно співпаде з загальноєвропейською кампанією виборів до Європарламенту, тому що вибори до Європарламенту будуть в червні двадцять четвертого року, і от вони вже починають користуватися оцією вже політичною, я б сказав би, наближенням цих важливих політичних подій для того, щоб для, для себе виторгувати щось більше.
Транспортний безвіз для України не працює наповну ні в Польщі, ні в Румунії. Хто і як може повпливати на те, аби ситуація змінилася? Але ж ми бачимо, що були попередні домовленості, але вони не працюють.
Ну, справді, ключовий нюанс полягає в тому, що тут є рішення з боку європейських інституцій. А, і, власне, а, національні уряди, вони мають його виконувати. Але ми бачимо, що а, десь національні уряди починають розповідати, що е, треба щось там вести, якісь квоти, але виходить, що різні фермерські організації і інші структури, вони починають це далі підхоплювати. Знов-таки, а я хотів би сказати, що, звісно, тут, я думаю, ключову роль все має грати все рівно європейські інституції, і вони мають, давайте так скажемо, доводити до тями а, і окремі національні уряди, і щоб ці національні уряди доводили до тями відповідні фермерські асоціації. Тобто нам що тут важливо? Нам важливо з, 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 зараз зосередитися на а, контактах з європейськими інституціями, щоб тут була оця певна, знаєте, правоприємність політики. Тобто, якщо а, це рішення діє зараз, то воно має бути пролонговане і після а, того, як воно закінчиться. Тобто нам потрібно зосередитись саме на контактах з Європейським Союзом і паралельно з цим, де це є можливо, працювати, звісно, з національними урядами. А, тому що фермерські асоціації, ну як на прикладі Польщі ми це побачили, вони все ж таки так чи інакше, якщо в уряді, в їх урядах є бажання впливати, то вони можуть впливати на ці асоціації. От, тобто, от на цьому ми можемо зосередитися, для цього потрібно використовувати всі наявні в нас інструменти. Тому що, ну, по-перше, ми маємо почати активні переговори щодо членства в Європейському Союзі, починаючи з весни, зараз проводиться певний додатковий скринінг нашого законодавства. А це раз. Другий момент, фактор війни нікуди не дівся, а, і вона продовжує впливати. Ну і плюс, я думаю, що тут е, ми маємо застосувати як е, у нас урядові інституції, так і парламентські інституції, тому що е, я так розумію, що, наприклад, в парламенті, я вже бачив, обговорювалася ця тема, почала обговорюватись з приводу продовження оцього сприятливого режиму. Слуга народу, всі почали про це говорити. І я думаю, що я не виключаю, що це буде означати, що все ж таки а, на урядовому рівні ми будемо ставити це питання перед європейськими інституціями. З іншого боку, от я хотів би ще цікавий момент відмітити з приводу Румунії. Дивіться, тут ще накладається той момент, що насправді ми ж, коли от почалася ця історія з Польщею, ми розраховували, що, можливо, нам вдасться, і зараз дуже швидкими темпами це відбувається, будівництво нових логістичних маршрутів через Румунію. Тобто зараз там є взагалі новий проект про те, щоб побудувати дуже швидкісно, а, такими прям, я б сказав би, супершвидкими темпами а, обхідну дорогу, яка б дозволила нам, нашому збіжжю, через Румунію потрапляти частково а, ще в причорноморські порти румунські. Та, тобто, щоб розвантажити або не настільки залежати від маршруту через Польщу. І от тепер ми бачимо, що і в Румунії почалася ця історія. І тут, знаєте, у мене теж є питання, а чи не стоїть за цим, наприклад, а, та сама Росія? А, десь, да, впливаючи на різних групи в цих країнах. Тому що, помітьте, як тільки ми вирішили, ну, знаходити для себе певний варіант, да, щоб побудувати ще додатковий логістичний маршрут через Румунію, і тут різко саме в Румунії починаються оці а, історії з фермерами.
А які, до речі, проросійські погляди є на території Румунії? Хто може очолювати цей напрямок?
Ну, дивіться, із того, що ми бачимо, насправді є окремі політики, які десь, або навіть це не виключно, що а, ці окремі політики, вони просто, знаєте, сприяють не, точніше, не вирішенню певних питань, які а, стоять а, перед тим чи тієї чи іншої країни, яка просто загострює от ситуацію там з фермерськими організаціями і так далі. Тому що, ну от а, я вже наводив цей приклад, ми, ми бачили, як це було в Польщі, а там була там, там стояла за цим партія «Конфедерація», А, ну і дехто підозрював, що не виключно, що у них були якісь певні, да, контакти із Російською Федерацією, тобто подібна інформація теж ходила. А саме та партія, вона активно якраз підтримувала оцю блокаду, яка і а, була і блокаду з дальнобійниками, і підбурювала польських фермерів а, до а, того, щоб вводити а, блокади щодо нашої аграрної продукції. Тому я не виключаю, що взагалі, знаєте, це якісь такі спільні лекала, які просто потім переносяться з однієї країни в іншу країну.
І трошки даних. Станом на вчорашній ранок на польських пунктах пропуску більше двох тисяч українських вантажівок стояли на кордоні. І, до прикладу, листоп... на листопад держбюджет України втратив дев'ять і три мільярдів гривень надходжень митних платежів. Тобто ми розуміємо, що і в цьому році вже почалися блокади, так і вже будуть якісь економічні втрати, і, можливо, навіть з тієї сторони також, і зі сторони румунської і польської. То як конкретно врегулювати можливі преференції українських перевізників на шляху української євроінтеграції? Доведеться домовлятися з кожною країною окремо, чи все-таки з Євросоюзом тільки?
Ну, дивіться, я думаю, що ця історія із Польщею, з Румунією, а, нам показує таку важливу річ, що не можна ставити лише на одну країну, не можна, а, скажімо так, створювати для цієї країни монополію на логістику. А ми робимо певні зусилля, щоб розблокувати причорноморські порти. Пам'ятайте, що, незважаючи на те, що Росія вийшла з домовленостей про зернову ініціативу, десь все рівно потрошечку за допомогою а, Сполучених Штатів Америки, за допомогою Великобританії, а за допомогою скандинавських країн, які, ну, і страхових компаній, які десь починають страхувати, зробили оцей спеціальний фонд, який страхує морські суда. Ми потроху розблоковуємо цей маршрут. Тобто це важливо, а, тому що це а, на, нас робить більш незалежними від оцих логістичних маршрутів. Якщо ми будемо більш незалежні від логістичних маршрутів а, через наших західних сусідів, то насправді у них а, зменшиться можливість, а, ну, скажімо так, знаєте, вимагати в ультимативній формі від нас щось. І переговори з ними, або, наприклад, я думаю, що тут все ж таки скоріше треба а, вести знову розмови з європейськими інституціями, а вони не будуть більше бути, будуть грати більшу роль. Тому що давайте не забувати, що от і як в історію з Польщею, і так і в історію з Румунією, тут іде мова не просто про кордон Польщі і Румунії, іде мова про кордон Європейського Союзу. А, і, власне кажучи, до, щодо кордону Європейського Союзу, все ж таки ключові а, моменти мають якраз європейські інституції.
Олексію, дуже дякую за пояснення, дякую за те, що знайшли час, долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.